В яку сторону їдемо? Ой, поїхали вже прямо. Поїхали прямо. Їдемо прямо?
Я тут не знаю.
Ну, зараз давай прокотимося. Ми їдемо десь. Ми їдемо кататися.
Сереж, я б тебе вже уверена буду.
Да. Да, ти їдеш даже між машин.
Я даже не боюсь повертати.
Да.
Тільки зараз я буду катати, бо я тут боюсь.
Так, ні, тут ми покотимо. Покотим, покотим. Зараз перекотимо на другу сторону дороги і там уже поїдемо тоді далі. Так.
Що він буде делать? Повертати
Ну він буде виїжджати кудись, так. Потихоньку жди. А можна же просто стоїть. Їдь прямо, їдь, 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 їдь. Або так. Хороший варіант.
по цій вулиці?
Да, їдемо по цій вулиці. Аккуратно. Машина там десь їде, їдемо. Прямо, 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 поїхали, поїхали, поїхали.
Ми виїхали на оцю вулицю, що ми тільки що приїхали.
Да? Що, Валерія, куди ми їдемо?
Що?
Куди ми їдемо?
KFC на кофе.
KFC на кофе? Ну, як обично, ми їдемо в KFC, тільки цього разу на кофе.
Да.
Трошки KFC те саме, але маршрут трошки другий. Так?
Да.
Трошки такий вуличками, щоб нам було цікавіше.
У мене трохи видержка, я поки не їм.
Да, видержка від KFC, не їси?
Да.
Понятно.
Головне, щоб не почалась депресія.
Да. Закодірували на KFC. Ну, все одно їдемо в KFC.
Я на дієті.
Надію. Їдемо ось такими вуличками, тут неподалік від нас знаходяться. Такі прям уже спокійні-спокійні. Трошки по-іншому виглядає. Так само, але трошки по-іншому. Вулиця Зелена.
У мене шнурок торкається педалі.
Педалі торкається?
Да.
Який? Правий чи лівий?
Лівий оце, що бачиш, воно лежить.
Ну там нічого не буде йому, не переживай.
Бантик.
Ну а взагалі краще на велосипед, щоб шнурки були всі закручені кудись. Щоб вони ніде не тричали, не випадали.
Що, остановиться, закрутить?
Да, можеш закрутити. Валерія закручує шнурки. А в мене тут є нова сумка. Пізніше не буде огляд.
А хто подарив?
Хто подарив? Мені Валерія подарила нову сумку. Тепер у мене є сумка на рулі. Сюди я можу так оп, швидко все вкидати. Там лежить мій телефон і камеру можна кидати.
А ще штатив для телефона прийде.
Так. А, так, і ще буде держатель, тримач для телефону сюди на руль. Тільки, звісно, тепер я не знаю, як я буду то все совміщати, одне і друге.
Буду.
Ну,
Сам заказав, захотів, я купив.
так, ну нічого, як все то придумаю. Бо я думав, сумка буде трошки менша, а вона вийшла трошки більша, вона така доволі
Там написано в описанні велика сумка для велосипеда.
велика сумка для велосипеда, так. Ну в неї в цієї сумки 5 літрів чи 4 з чим-то, тобто така, не знаю, видно, доволі немаленька, але проблема в тому, що вона в мене тут трошки ці всі кожухи від цих, ой, як вони там називаються? Кожухи від тросиків цих всіх. І воно трошки опирається, не можу її під тросики засунути. Ну можу, але воно трошки тоді об'єм тіряється і трохи не виходить. Але так зараз повісив так зверху. Валерія щось остановилася, щось. А, ми ждемо, поки проїде автомобіль.
Ну, яке собака.
Бачу, які собаки. Ось це з будиночок із цими. На стіні висять сонячні батареї. Сонця тут не особо, ну, батареї висять. Так. О.
Блін, реально сколько підошва.
Ми трошки хуліганим. Їдемо по всій дорогі, нас обганяють справа. Зараз наліво поїде. Повертаю тут наліво, тут, через цю ґрунтову дорогу. Там має бути кудись дорога. Це я придумав такий маршрут. І я думаю, ми цією дорогою маємо виїхати десь до того невеличкого парка.
Я буду щось матюкати.
Чого?
Мені страшно.
Тобі страшно?
Да.
Та тут калюж немає, чого тобі страшно? Це якийсь тут такий будиночок.
Там ямка велика. Я в Лепетіху заїхала.
Так, як в Лепетіху заїхали.
Тільки в Лепетіхі таких домів нема.
Ні, ну може, ні, вже немає точно. Так, якийсь він такий відокремлений від всього.
Ззаді білі два дома, то дом такий великий?
Ну так, я думаю, дом.
Ззаді.
Так.
Поїхали.
Їдемо далі. Ось там ото десь такий маленький парк, площадочка, і ми на нього вся виїдемо. І зрізаємо дорогу. Дякую.
А ти зачем так пішов?
Не знаю. Кажу відповідь, дякую.
А ти знав, що це не через букву З треба казати?
Дженкує?
Та їдь.
Що там?
Їдь быстрее, нам.
Так, а ну давай. А ні, тут праворуч, наверное, дороги чи є. Поїдемо, подивимося, ні? Чи тут тупік? Як думаєш? Тут тупік чи ні? Зараз узнаємо. Їдемо. Напевно, тупік. Це просто тут дорога до цієї вишки. Так, так воно і є. Якась вишка зв'язку, напевно. Ой. Так, серйозно, тут тупік, розвертайся <laughs> назад. Їдемо назад. Ну, поїдемо тоді направо, направо, праворуч повертай.
Я не переганяй, я
Потихеньку. Боїшся впасти в грязь? Я теж боюся. Тут ще щебеночка з одною рукою. Ой, а тут така якась поляна чиясь. Гарно, гарно.
Що ти перший їдеш?
Ну я вже просто не зміг зупинитися, і так повільно. О, павлін. Когось вдома живе павлін.
О, голубятник.
Голубятня павлін. Курятник з павліном.
Фазан!
Павлін. Це не фазан, тут павлін не живе.
Яке красиво.
Знаю. Видно, не видно, це в когось такий свій. Називаємо так, курятник, будинок, територія. І там воно павлін.
Маленький.
Там павлін хлопчик, а там, мабуть, до дівчинка знизу ходить. І курі, і курі. Курі, голуби. Всі, коротше, є. Ох, в нього і хвіст длинний, отак з цього ракурсу, певно, буде видніше. Що, кіт, приїхали в зоопарк?
Да.
Ось так ми попали в зоопарк. Зоопарк природній, домашній, в когось таких, в когось живуть павліни вдома. Такий будиночок, територія і павліни. Так, їдемо.
Це я обганяю.
Ти обганяєш?
Дай дорогу.
А, два дзвінка це в нас дай дорогу, а один дзвінок ми останавливаємося, чи ні?
Да. Рома.
Ромашки. Це ми якусь таку вуличку знайшли. Не знаю, десь, коротше, це ми тут так катаємося.
Їдемо. Вуличка, вуличка вузенька, але ми вже кудись виїжджаємо. Кудись вже виїжджаємо вже на якусь дорогу. Зараз подивимося, де ми є. Але, думаю, нам потрібно праворуч. І ми десь попадемо, де нам потрібно.
Куди поворачуємо?
Праворуч, поворачуємо праворуч. Вирвались на якусь дорогу, їдемо. По тротуарчику, тут велодоріжки немає. А мій штурман кіт уже десь там попереду. Будемо доганяти його. Воно десь там їде. Зараз нас доженем. Там теж парк. Іде кудись стежинка. Цікаво. От ми вже нас догнали. По всьому Вроцлаву куча таких річечок, не знаю, тоненьких, маленьких, як канальчиків. Воно все ними прорито, дуже їх багато. Не знаю, як вони всі називаються, але десь як річки йдуть, де як канальчики, але то все має назву. Весь Вроцлав такими пронизаний. Ось тут якийсь жлобик знаходиться. Жлобик — це дитсадок, так як би сказати, для молодших дітей, там до 4-3 років, не знаю, ну, в общем, для менших є жлобик і є предшколля. Предшколля там вже для старших, вже перед школою. Точну вікову категорію, не пам'ятаю, як воно то ділиться. Хто там, хто там. О, це вже наше перехрестя, зараз ми по ньому перейдемо і поїдемо далі прямо по велодоріжці. Вже знаємо, де ми знаходимося.
Ти бачив, що недалеко є ще один цвіточний?
Хто, цвіточний?
Да.
Хто цвіточний там?
Так.
Ні, я не бачу цвіточний.
Квіткарня написано воно.
Я бачу квіткарня. Там квіткарня, там ні, квіткарню я не бачу. Я бачу, там жлобик є, а квіткарню не замітив. Ну, я замітив.
Диви.
Да?
Сереж, там цвіточний.
Я замітив. Я вернусь і подивлюсь, запомню, де та квіткарня знаходиться.
Коли ти вернешся?
Зараз.
По цій стороні дороги ти його побачиш, там написано.
Отам, де знак. Де знак ото стоїть такий за нас ззаді. Де роза, да, ото такі цвітуть?
Да.
Все, я поняв.
Пішов подивись.
Все, я вже запомнив. Поїхали далі, тут вже є велодоріжка, їдемо прямо.
По цій?
Так, по цій вже, ну вже далі ти знаєш як. Що ти там уже розказуєш? Ану почекай.
Я не знаю, що перекрутити, як щоб мені важче було крутити.
Ну туди вперед проверни, по-моєму, вперед, щоб була там така там тройка зараз стоїть.
Да.
Став, щоб четверка була. По одній. Можеш і п'ятерку поставити даже.
П'ятерка це педалі буде важче крутити.
Так.
Бо мені сильно легше, я тіряю.
Чим більша цифра, тим важче крутить, тим швидше їхати будеш.
О, так нормально.
Ну. Перемикайся ж, ти ж можеш перемикатися.
Та підожди, можеш не балакати, я відвлікаю.
Отвлекаю. Все, хорошо, їдь. Їдь, не отвлекаю. Вифер стояв.
Я зараз там буду лежати на тротуар.
Що, приїхали? Да? Ми приїхали? Куди ми приїхали? До веточки? Чи до... Ні, то заправка. А що там за заправка знаходиться? Розказуй. Що за заправка?
KFC.
KFC? KFC? Точно? Доїхали до KFC?
О, блін, да.
Йдемо KFC? Ми йдемо їсти в KFC. Ні, ми не їмо, ми закодіровані, ми п'ємо каву. П'ємо каву?
Да.
Просто каву. Там ось туди ми йдемо, KFC, там воно. Там KFC, KFC ми туди йдемо. Запаркували велосипеди перед KFC, йдемо KFC, йдемо по каву. Йдемо по каву. Зараз вибираємо каву. Давай. Вибираєш? Вибираємо. Ось там відпочивають наші велосипеди, а ми будемо пити кавку. Ні, у нас 65, а там у Кали 63, то не нас, так що чекаємо. П'ємо каву. П'ємо каву КФС, точніше вже запили кавою. Ще
Ні, 3-4.
раз, два, три, чотири.
Да.
Ох, да, ох і понарисовують ото.
Куди поворачуємо?
Поворачуємо на праворуч, а потім буде ліворуч.
Це ми до Діни їдемо, да?
Та ні, ще до Лідла тільки їдемо, до Діно ще далеко. Ну, їдемо через Діно. А, тут і нема куди ліворуч повертати. Тут можна тільки праворуч.
Направо? А чого нема куди?
А там тупік.
Там дома?
Так. Це що один дзвінок означає?
Мені скучно.
Тобі скучно? Нагадай, один типа ми стаємо, а дать дорогу два? Чи наоборот?
Один, ні. Отак, коли я дуже багато раз, то типа дай дорогу мені йти. А коли ззаді хтось їде, то делаєш отак.
Так, а один дзвінок. Так.
Я почула і все, ззаді, типа, хтось їде, щоб я пропустила, це перше їде. А коли стаєм, то я просто кричу: "Сережа!"
Хорошо, а як коли. Ні, ми договорили, що декілька два.
Ми стаєм.
Так.
Ми стаєм, це типа, я махаю головою.
Ні, то є не так.
Коли ми стаєм, коли хтось когось предупреждає, що він стає, ми робимо так.
Два рази.
Два рази.
А дать дорогу один дзвінок.
Дать дорогу, типа, ти мене предупреждаєш, дай доказати.
Ну, я предупреждаю, що ззаді хтось їде.
Що ззаді хтось їде, щоб я типа з'їхала в сторонку, це один, бо от двох я лякаю.
Так.
А коли ти їдеш спереді, наприклад,
Добре. Ну ти мені можеш що хоч сигналити, я то розберуся, не лякай.
ти їдеш спереді, я делаю так. Це значить, я стою на обочину, щось там мені треба поправити, чи попити, чи плакати, чи какати.
Да. Так. Какать.
Ну, поняв?
Понял.
А коли дать дорогу один, тому що коли ти делаєш отак різко, то я лякаю. Так я буду знати, от дивись.
Добре.
Ти їдеш впереді, ти два рази, і типу ти останавливаєшся, я тормозу.
Так.
А коли я йду впереді, я бачу кота. Коли бачимо кота, за ним 10 разів.
Бачиш.
Блядь, кіт злякався. Кіт!
Та він тікає від тебе вже.
Кіт! Кіт, не тікай! Кіт, cat, котик. Як тебе по польському гукать, по англійському? Котик, ти куди?
Котик?
Да.
Чи котик? Та поїхали, куди ти пішла?
Йдем до котика.
До котика?
Да, все, він в квартиру пішов.
І в квартиру пішов, тік.
Диви, воно ще один чорний на ступеньці.
Ага, лежить там.
Боже, чого вони?
Нам треба було їхати трошки не туди, але вже їдемо правильно. Довольно тут так. Гарні, гарні вулички.
Сюди?
А, повертай направо. Якщо тут є поворот, то повертай. Все, ми виїхали туди, де треба.
Пожалуйста. За рулем молодий водій, можете не
Тобі треба написати, що ти молодий водій?
Да. Не молодий, а новий. Короче, неопытный. Я можу врізатися в чиєсь БМВ.
Не надо.
І поцарапати.
Не надо врізатися в БМВ, а дивись, яка машина ось.
БМВ.
Просто, ні, оце така салатова, і ще одна Фіат.
Буду в дешеву врізатися теж.
Десь ми тут доганяє вже Валерія. Там. Ми їдемо. Покаталися, їдемо вже додому. Де він?
На дорогу, Сереж.
Бай. Так. Вже тут їдемо в себе на райончику. Оці будиночки ростуть як на грибах просто. Не як на грибах, як гриби. Дуже швидко все будується. Туди-сюди вже є. Просто будівництво йде і йде. Я так розумію, там, де тільки що було показано мною, будується, це однотипні до цих будинків. Отак у них всіх паркінги. І скільки там? Три чи чотири поверхи, не знаю. Останній поверх мансардра з такими вікнами. Тобто там зрізаний потолок і таке. Трошки неповноцінна площа. Так, а ми тут ще трошки проїдемося в себе на райончику. Поїдемо до старого свого будиночка. Так, їдемо далі. Їдемо по нашій старій вуличці, так?
Да.
Сонце в очі. Ну нічого.
А если что, если тих сливок не хватить, можна кофейні трошки відкрити пару.
То що? Кофейні трошки. Так воно, якщо не хватить, то нічого страшного, буде трошки не таке жирне та і все. Так що я думаю, буде все в порядку. Да?
Да.
Будемо вечерять
Там велосипедист.
пасту з креветками, да? Доїдать креветки. Так.
А прикинь, ми тут жили і нема де велика парковати.
На вулиці б ставили і накривали в чимся і все.
Ну, все одно не комфортно. Чуєш?
О, цей будиночок будується ще.
А ти не думаєш, що ця пристройка, що вони привезли цей домик, це і є типа салон?
Оце? А,
Вони типа спеціально купили, щоб зробити бізнес на дому, і типа купили.
все може бути. Ось тут стрижуть собак, і там, як тільки що щойно було видно, така ця.
Може було?
Може бути. Така вагончик. І, можливо, там вони якраз їх і стрижуть.
І там якраз і салон.
Так, да, може то.
Щоб не в домі.
Так, може то є салон, типа для стрижки псів.
І не тільки.
І не тільки.
І котів.
І котів, тобто
І других животних теж, яких треба.
всіх животних.
О, це наш старий домик, де ми тут жили. Оце наше перше віконце. Такий дворик тут був. Прикольно.
Прикол, диви.
Прикол.
Два гриля стоїть.
Вигріли.
Да. Наверно, один їхній, один. Дивись, Сереж, наша папка ще висить.
Наша папка.
Давай заглянь, що ти?
Вот так. Наша папка, наша почта висить. Не видно, але там вона є. Два гриля.
Там хтось є щас.
Прикольно. Ну так.
А то пенючок, Сереж.
Всі віконця відкриті.
Да. А яка машина Володі?
Так, де? А, воно пеньочок. Так, пеньочок.
Яка машина Володі?
На якому кофе сидів і кофе пив, сидів і балакав по телефону.
Яка машина?
Цього не було, а то був Мерседес тих, хто зверху живе.
Володіна машина.
Ні, то не Володіна машина.
А, ну ладно.
То машина тих сусідів зверху.
А може Володі ще з дому нема?
Може нема, може переїхав вже десь.
Значить, там хтось вдома є, там хтось балакає.
Так. Зараз ще проїдемо, заїдемо до костьолу. Тут поруч знаходиться він. Раніше сюди ходили часто, просто піти посидіти, подивитися. Таке там гарне місце є з лавочки. Можна посидіти, відпочити. От зараз ми сюди до нього їдемо. Ну от і все, ми покатались. Така наша покатушка без напрямку.
Приїхали до церкви посидіти.
Да, так, да, зараз трошки посидимо і будемо їхати додому.
Готовить вечерю.
Так, дякуємо за перегляд. До нових зустрічей. Пока.